Вітаю вас, любі друзі! Підготувала для вас нову порцію фразових дієслів у контексті. Тема номер 10. Перше слово fall down with. Перекладаємо як посваритися та більше не дружити. І приклад. Have you fallen down? Ви посварилися? Наступне слово fill in. Перекладаємо як заповнювати інформацію у форму або бланк. І приклад. You should fill in this application form. Вам слід заповнити цю анкету. Йдемо далі. Give away. Перекладаємо як роздавати щось безкоштовно або дарувати щось. І приклад. He is giving away his new book. Він дарує свою нову книгу. Наступне слово give back. Перекладаємо як повертати щось. І приклад. You should give books back to the library. Ви повинні повернути книги в бібліотеку. Йдемо далі. Fill up. Перекладаємо як повністю заповнювати або наповнювати щось. І приклад. Why don't you fill this bowl up with jam and put it on the table? Чому б тобі не наповнити цю миску варенням і не поставити на стіл? Далі find out перекладаємо як дізнаватися якусь інформацію. І приклад. It is important to find out about this tradition. Важливо дізнатися про цю традицію. І останнє слово на сьогодні give up. Перекладаємо як припиняти робити щось регулярно, наприклад, звичку якусь. І приклад. You should give up eating sugar. Вам слід відмовитися від цукру. На сьогодні все. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо сподобалось, очікую на ваші лайки та коментарі. Також підписуйтесь на наш канал та додавайтесь до телеграм-каналу. До нових зустрічей!